Знаєте, я також була людиною, яка піддалася впливу, що фільм – це провал, і хто взагалі ці люди? Але я помилялася. Сьогодні шістнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, а наразі п'ятнадцята тридцять. Я купила снеки і вирушила дивитись цей шедевр. І, до речі, я ще й на три де пішла. Через це було враження, що я знаходжусь в самому Майнкрафті. Всі звуки були чіткими. Я не розумію, за що така критика? Це несправедливо. Звуки були настільки справжніми, що мені навіть було не по собі. Коли я побачила ад, я ще більше вразилася від детальності. Ви просто подивіться, як пропрацьовані пігліни, гасти та й всі моби. Вони дійсно круті, але крім людей. <clears throat> Звуки, графіка, все на вищому рівні. Чесно кажучи, я уявляла Стіва ось таким. Але що маємо, то маємо. А як вам ця анімація зомбі? Вона мені дуже подобається. До речі, додивіться відео до кінця, на вас чекає приємний бонус. Я здивувалася, побачивши, що додали Техноблейда на честь його пам'яті. А як вам курка? Виглядала так смачно, що слинка потече. А ще підмічу, коли був політ на елітрах і погоня, він був не просто політ, а він був бомбічний. Я вразилася, і у мене з'явилося відчуття, що я прям там, в самому фільмі. А сама пропрацьовка кріперів – це хіба не вау? Це і так один з моїх найулюбленіших мобів. Ну добре, а як вам тоді пропрацьовка шахти і всього іншого? І, до речі, як вам бій в особняку розбійників і легендарна фраза? Чесно кажучи, в кінці я пустила сльозу. Ну а як по-іншому? Вибачте, але хто всі ці люди, які поставили погані зірки? Те, що гуляє по звичайному інтернету, це не те, що потрібно дивитися. Перед тим, як оцінювати, сходіть в кіно на цей фільм. Тому, як ви бачите, це пігліни у кіно. А це те, що гуляє по інтернету. Так як ви бачите, різниці однозначно є. Тому, будь ласка, перед тим, як оцінювати, подивіться оригінал в кіно. Висновки. Сюжет, в принципі, непоганий, не такий замудрений, але не такий поганий, як про нього кажуть інші. І, до речі, мені здалося, що фільм був і трішки сумний.
Dennis! Oh, du bist es! Du bist es wirklich!
Oh, gib mir. Oh, wie hast du mich gefunden?
Er ist echt ein Welt.
Я очікувала побачити, можливо, Херобріна або Алекса. На жаль, нікого з цих двох не було. І, до речі, можливо, я його бачила. І я очікую продовження цього шедевру, що ви зараз бачите.
Jemand mit meinem Jeep Grand Cherokee anfahre, will er mich verklagen. Ach,
А на цьому, друзі, я буду закінчувати. Піддержіть мене лайком і підпискою. Я була б не проти, якщо б вийшла і друга частина. Рекомендую переглянути краще пізно, ніж ніколи. Як то кажуть, не судіть книгу по обкладинці. А, ну ще хотіла сказати, що була в день релізу колекції у Макдональдс. Мені, до речі, попалося те, що я хотіла. Самі фігурки були дуже добре зроблені, тому рекомендую. Всім пока, і ось ваш бонус.
Hatte immer davon geträumt, eine Weltklasse-Tänzerin zu werden. Sie hatte ein paar ziemlich abgefahrene Moves drauf. Im